Продовжуємо наш огляд бочки М Ж Т дванадцять для гноївки. Бочка ззаду обладнана розкидачем тарілчастого типу з приводом від гідравліки. Ширина розкидання навозних стоків десять-дванадцять метрів. Додатково ззаду на бочку встановлена мішалка. Мішалка нашого виробництва також з приводом від гідравліки трактора. Ви можете придбати у нас таку мішалку і встановити її на свою бочку. Ходова ресорна, ходова обладнана гальмівною системою пневматичною. За необхідності комплектуємо гідравлічною гальмівною системою. Резина широка, велика, чотириста сорок п'ять. Бочка обладнана зверху люком для завантаження води або обслуговування. Товщина стінки ємності вісім міліметрів, зсередини заводська емаль. Попереду бочка обладнана вакуумною установкою на базі насосу ка о п'ятсот десять. Пишіть до нас та телефонуйте, замовляйте вашу майбутню бочку М Ж Т.